Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити три важливі теми для нас всіх, для тих, хто за кордоном, для тих, хто в Україні. Це обмеження банків, які вже з першого числа почали діяти, і це 50 тисяч гривень на перекази між картками, що, як на мене, досить мало. Я не скажу, що всі мають можливість переказати 50 тисяч, але це не є надзвичайно велика сума і багато хто стикнуться з проблемами, бо треба буде підтвердити тих 50 тисяч, якщо в банка виникнуть питання, звідки ви їх взяли. Також поговоримо про те, що в Україну завозять мігрантів, а це вже велика проблема. І про останні заяви з Німеччини. Німеччина дуже голосно кричить про те, що не може бути так, щоб з України до нас приїжджали молоді чоловіки. Це та інше сьогодні відео. Дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Якщо ви ще не підписалися, то підпишіться на канал. Підтримайте відео, це допоможе всім українцям побачити цю інформацію і допоможе підтримати канал. Тому що багато під відео, я думаю, що ви самі бачили, польських ботів, російських ботів, дурниці всякі пишуть. А якщо ви підтримаєте, то їх буде просто менше, і YouTube та інші соціальні мережі будуть максимально пропонувати цей контент. Дякую всім за підтримку. Давайте спочатку про перекази з картки на картку, які там ліміти, що там взагалі відбувається. Лише до 50 тисяч на місяць банки запроваджують нові ліміти на перекази між картками. Частина українців може навіть не підозрювати, що вони відносяться до ризикової категорії. З 1 листопада деякі українські банки почали знижувати ліміти на перекази коштів між собою, між особами до 50 тисяч на місяць. Стосуються ці обмеження людей із високим рівнем ризику або які не можуть підтвердити своїх доходів. Як повідомив у коментарі УНІАН фінансовий аналітик Андрій Шевчишин, ці зміни можуть суттєво вплинути на частину українців, які навіть не підозрюють, що входять до ризикової групи. Це може досить значно вплинути на ситуацію. При цьому ми розуміємо, що деякі люди навіть не знають, що вони підпадають під цей ризик, хоча деякі банки попереджували своїх клієнтів щодо цього. За його словами, якщо людина задекларувала, що на її картці будуть операції до 20 тисяч гривень на місяць, а потім фактично вона проводить операції на 200 тисяч гривень, то це дійсно викликає занепокоєння у банків. У такому разі фінансова установа може обмежити перекази, доки клієнт не підтвердить дані щодо своїх прибутків та активності на рахунку. До речі, в мене теж, я навіть не знав, у мене був ліміт на приватці 20 тисяч гривень, і минулого місяця я використав більше можливостей, ну тобто мені треба було щось купити, щось переказати, і мені переказували, і там сума була, напевно, в два, може й в три рази більшою.
Тобто не є якийсь космос, але було більшою. І мені прийшло повідомлення із заповненням анкети, конкретно в Приват24, де я мусив відповісти на деякі запитання і вказати певні дані. Тому теж може бути і у вас така сама ситуація. Шевчишин відмітив, що фінмоніторинг стосується не лише великих сум. Рішення ухвалюються автоматично згідно з внутрішніми правилами банків і можуть стосуватися дрібних операцій. Отже, щоб зрозуміти, що там трапилося і чому, потрібно зв'язатися з банками, з'ясувати всі подробиці, якщо такі обмеження до вас були застосовані. Ну, у мене це обійшлося онлайн. Я заповнив відповідну анкету і все було гаразд. А у вас, я не знаю, який банк, яким чином це буде вирішуватися. В Україну почали завозити мігрантів. Що за країна і що там взагалі відбувається. Така практика несе побутові ризики, з якими стикаються країни Європи. В Україну почали приїжджати трудові мігранти з Бангладеш, мусульманської країни, розташовані в Південній Азії. На Закарпатті працює деревообробне підприємство, де 150 працівників із Бангладеш. Це свідчить, що в умовах гострого дефіциту кадрів, насамперед низькокваліфікованих, в Україні формується запит на іноземних трудових мігрантів, говорить спеціаліст. Водночас він вважає, що поки тривають бойові дії, говорити про масштабну трудову міграцію передчасно. Для цивільних спеціальностей безпекове питання залишається великим бар'єром. Фахівець звертає увагу на те, що міграція може мати не лише позитивні наслідки, пов'язані із заповненням вакансій, а й побутові ризики. З останніми вже тривалий час стикається країни Європейського Союзу. Я думаю, що мені, багатьом українцям, які зараз в Європі, не потрібно розказувати, з чим стикається Європейський Союз, якщо подивитися за певний період часу, скільки туди приїхало іноземців, я не говорю українців, а інших національностей, які зовсім мають іншу культуру, іншу поведінку, іншу мову і зовсім не хочуть адаптуватися до теперішнього життя в тій чи іншій країні. І зараз багато країн, особливо таких як Франція, Німеччина і інші, стикаються з проблемами, де вони інтегруватися не хочуть, де вони хочуть виплати допомогу, але на роботу ходити не хочуть, мову вчити не хочуть, живуть собі якимись окремими групами, роблять собі табори, райони. І багато такого зараз коїться в Європі, а це якраз спричинено тим, що колись була можливість і відкриті двері в Європу для тих країн, де була погана ситуація економічна, де якісь війни були, ще там щось, і дозволили в Європу заїжджати. І ось зараз вони пожинають свої плоди. Не зовсім приємні насправді. Тому що з українцями в них таких проблем немає. Українці вони хочуть змусити піти на роботу, а по деяких країнах без роботи ніяк. А для тих громадян третіх країн, які коли заїхали, вони до сих пір не працюють, вони далі на соціалі.
І вони не знають, що з ними робити. Вигнати вони не можуть, заставити працювати не можуть. Діти народжуються, сім'ї збільшуються і купа проблем. А інтеграція для них – це щось зовсім інше. Вони живуть за своїми правилами і за своїми законами. І тут експерт говорить, що якраз в Україні зараз теж бракує робочої сили, і Україна починає завозити з інших країн Азії тих громадян, і потім можуть бути проблеми. Якщо не зараз явні, то пізніше, залежить, чи та кількість іноземців збільшиться максимально велику кількість, то потім може бути проблема. І каже, дивіться, що робиться в Європі. Це може чекати і Україну. Ну і давайте на завершення про Німеччину, про те, що в них дуже зараз критичне ставлення. Не у всіх в німецькому уряді і управлінні, але в багатьох, хто зараз при владі, говорить про те, що молоді чоловіки до них приїжджають масово, і з цим треба щось робити. Генсек ХДС Німеччини Лінеман: я вважаю неприйнятним, що так багато молодих людей приїжджає до нас. Генеральний секретар Християнсько-демократичного союзу німецької керівної партії Керстен Лінеман висловив невдоволення зростанням кількості молодих українських чоловіків, які приїжджають до Німеччини. За словами Лінемана, молоді українці не повинні покладатися на систему соціального забезпечення, а мають самостійно шукати роботу. Я не можу нікого депортувати, але якщо хтось приїжджає до Німеччини і є молодим, то, звичайно, він не повинен покладатися на систему соціального забезпечення. Його метою має бути пошук роботи, заявив політик. До речі, я з цим також погоджуюсь. Якщо ти молодий, здоровий і чогось хочеш в житті досягнути, приїхавши в іншу країну, це на 100% ти маєш шукати для себе можливість реалізуватися. Це робота, це кар'єра, бізнес. Ну, в кожній країні по-різному, в Німеччині досить складно відкрити свій бізнес. Але роботу для молодої людини знайти можна. Ну, але потрібно включитися, інтегруватися, вивчити мову і тому подібне. Не всім це вдається, але багато хто вже дійшов до моменту, що знаходить роботу, знає мову і все вдається. Він наголосив, що ситуація з українцями є особливо чутливою, оскільки Україна бореться за свободу. І ми підтримуємо українців. Йдеться про дуже важливе питання – мир і свободу. Я вважаю неприйнятним, що так багато молодих людей приїжджають до нас, тому що в Україні йде війна. І ці люди там потрібні. Я погоджуюсь з ним в тому, що українці, які за кордоном і можуть йти на роботу, вони повинні йти на роботу. Якщо ж людина не може фізично чи по інших обставинах, то тут вже інше питання. Має бути якась підтримка від тої держави, де цей громадянин приїхав. Але коли громадянин України, маючи всі можливості, і не йде на роботу, тому що класна соціалка, ну це погано. Я це не підтримую, я говорю з свого досвіду і з свого бачення. Я завжди на цьому настоював, коли я їздив на заробітки до Польщі, не було в мене такого, що я там претендував на якісь додаткові бонуси, соціальні виплати і тому подібне. І зараз би не претендував. Якби зараз вирішив поїхати в якусь країну. Я би намагався вивчити мову, знайти житло, знайти роботу. Ще до того, як я поїду. Та, не завжди у всіх це вдається, тому що дійсно багато хто втікає від війни і він не має можливості вчити мову, тому що обстріли і тому що, ситуація в Україні не найкраща для того, щоб це робити. А є багато хто виїжджає з готовим пакетом для того, щоб знайти роботу і все в нього було добре. Але їдуть на соціал. Таке теж є. Так, є. Чи буде ще тимчасовий захист, чи не буде, якщо ви працюєте офіційно, легально, вас точно ніхто не вижене, в якій би країні ви не були. Друзі, ось такою інформацією, такими заявами і такими історіями хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою, ну і не забули підписатися. Це дуже допоміжне і допомагає каналу розвиватися. Дякую всім, до зустрічі в наступних відео.